Евакуація переселенців із прифронтових зон АТО триває майже тиждень. Хтось знаходить тимчасовий притулок самотужки, комусь допомагають волонтери. Ті, хто ще не визначився або чекає на виїзд, можуть розміститись у приміщенні ДЮСШ по вулиці Свердлова.
Вообще наш зал сейчас может принять сто человек. У нас сто раскладушек есть, которые завезла эм че эс, сто подушек и двести одеял. То есть если вдруг прибудет двести человек, то мы их оперативно и быстро разместим.
Як відзначає керівництво спортивної школи, активно допомагають місцеві мешканці. Слов'янці самі пережили війну і знають, що таке жити під обстрілами. Наразі приносять консервацію, хліб, солодощі, теплі речі і дитячі іграшки. Для переселенців намагаються зробити максимально комфортні умови. Нові розкладачки, ковдри, душ, а головне – мирне небо.
Условия: люди могут помыться, ну и у них есть где полежать. То есть чай, печенье, м, это мы можем тоже предоставить.
Мы с мужем, два пенсионера, мы не знаем, как жить, бросили квартиру, все бросили.
Подружжя із Авдіївки третій день перебуває у Слов'янську. Приїхавши, дізнались, що місць на заселення немає. Благо є можливість пересидіти у теплі. Приміщення спортивної школи по вулиці Свердлова використовують як тимчасовий притулок для переселенців. Вже ввечері Олексій та Тетяна відправляться у Київ. Невідомість.
В Киев, а там уже волонтеры, ну, по, по областям будут расселять, кто какую выберет область.
Помощь, я так понимаю, сугубо волонтерская.
Да, только волон-, да. Государство совершенно ничего не, не помогает нам, про нас никто не думает.
В Авдіївці справжнє пекло. Деякі тікали, кидаючи сумки на ходу. Автобуси покидали прифронтову зону під жахливими обстрілами.
Водитель не успел догрузить даже это, и сорвался, там люди с сумками бежали, сумки бросали на ходу, потому что бомбить, разбивает все.
Олексій до останнього працював у донецькій шахті «Жовтнева». Останні два дні шахтар добирався додому пішки, до самої Авдіївки. тридцять два роки стажу, трудова книжка залишилась у Донецьку. В останній робочий день пережив жах.
Застрелили м, там парня на вокзале и женщину. И мы уезжали.
Разом із подружжям виїхав сусід Віктор. Ховались в одному підвалі. двадцятивосьмирічний комбайнер в одну мить вирішив бігти від смерті.
Сидели до последнего. Вот то в подвал сбежали, ну уже когда начало во дворах ложиться. Вчера, я же говорю, вчера уезжали, мужику голову оторвало взрывом.
Наразі Віктор із дружиною знайшли житло у Слов'янську. Перевозять речі і залишають тимчасовий притулок. Зі сльозами на очах їх проводжають авдіївські сусіди. Тетяна боїться, що бачиться востаннє. Втім, в душі кожного живе надія на повернення в рідні домівки. І, звісно, на мирне небо.